Доброго ранку. Любі передплатники україномовного каналу. Вітерець сьогодні зранку. Це радує. Не знаю, як чутно буде, але після такої спеки вітерець. І обіцяють, що на чотири градуси холодніше. Тому і п'ятниця. Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я, як завжди, прямую на роботу. Зранку встав, стільки, стільки обов'язків. Вже і каші наварив, і мастирку зробив. Сьогодні після роботи плануємо на рибалку з Олександром Івановичем і з Куманьком. Моя автівка на Полтавщині, тому їдемо або, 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 або на двох, скільки у нас речей буде. Да, настрій такий чудовий. Ще у цьому році ні разу не був на рибалці. Так, на Полтавщині бачив, як люди рибу ловлять. Там у мене є, я таке не виклав, стоїть рибалка. І зранку, як ми гуляємо, і вдень, і стоїть, і чекає. Не знаю, що він там ловить, ну маленьке щось ловить. Ладно, що я про рибалку. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, все як завжди. Тривоги. І вночі розбудила, а зранку повітряна тривога, ну то я вже не спав. Фу, відбій повітряної тривоги. Вибухи далекі. А так все. Виходив, світло було, водичка була. Все, все як завжди. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що, все, до побачення, малі, пока.